Сторінка двісті шістдесят дев'ять. Продовження про Тихий океан. Тихий океан – рекордсмен за кількістю островів та їхньою площею. Островів у центральній і західній частинах океану настільки багато, що їхньому скупченню дали власну назву – Океанія. Значна частина островів Океанії мають вулканічне, Соломонові, Тонга або коралове походження. Найбільші острови – Нова Зеландія та Нова Гвінея – материкового походження. Найширша частина Тихого океану лежить в екваторіальному, субекваторіальному і тропічному поясах. Температура повітря в цих районах коливається від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів Цельсія. Океан накопичує багато тепла. Середня температура його поверхневих вод вища, ніж в інших океанах – плюс дев'ятнадцять з половиною градусів. Солоність коливається в межах від тридцяти до тридцяти п'яти проміле, а середні показники становлять тридцять чотири з половиною проміле. Тихий океан найбільш неспокійний серед усіх. У тропічних широтах над ним панують пасати, у помірних широтах – західні вітри, а біля берегів Євразії утворюються мусони. У західній частині Тихого океану щороку проносяться руйнівні тропічні циклони – тайфуни, які іноді захоплюють береги Філіппінських і Японських островів, сягають території Східної та Південно-Східної Азії. У південній півкулі тропічні циклони спустошують береги островів Океанії, завдають шкоди східній частині Австралії. Виверження та землетруси на дні океану часто спричинюють утворення хвиль цунамі. Системи течій в Тихому океані нагадують два величезні кільця. У південній півкулі, в районі умовної межі з Південним океаном, проходить найпотужніша холодна течія у світі – західних вітрів. Величезні розміри, відмінності кліматичних умов та властивостей водних мас забезпечують різноманіття організмів у Тихому океані. Тільки тваринний світ налічує тут близько ста тисяч видів, він багатший, ніж в інших океанах. Серед усіх представників органічного світу океану найбільша частка припадає на планктон. Ним живляться дрібні риби, креветки, мальки риб. Ці організми є їжею для морських хижаків. У Тихому океані мешкають кити, морські котики, морські бобри.
У водах південної півкулі росте макроцистіс – гігант світу водоростей, який сягає двохсот метрів завдовжки. Біля східного узбережжя Австралії на дві тисячі кілометрів простягається найбільше у світі утворення коралових поліпів – Великий бар'єрний риф. Природні багатства океану, наслідки їх освоєння. Тихий океан та його моря – унікальна природна лабораторія, багатствами якої здавна користуються люди. Малюнок три. За виловом риби та морепродуктів Тихий океан посідає перше місце серед океанів. Біля берегів Азії є морські ферми, де розводять риб, вирощують молюсків та водорості. У надрах Тихого океану виявлено родовища нафти та природного газу. На дні розсипи металів та інших корисних копалин. Із морської води отримують кухонну та калійну сіль, магній, бром. За допомогою спеціальних пристосувань опріснюють морську воду. Поступово люди освоюють різноманітні енергетичні ресурси Тихого океану: енергію течій, припливів, хвиль, термальну енергію вод. Наприклад, у Японії понад трьохсот буїв і маяків живляться електроенергією хвильових станцій. У Японському морі та поблизу Гавайських островів працюють термальні електростанції, що як джерело енергії використовують різницю температур води на поверхні та в її товщі. Води океану є важливими транспортними шляхами між материками. Активна господарська діяльність призвела до сильного забруднення окремих районів океану. Занепокоєння викликає так званий Тихоокеанський сміттєобіг – гігантська сміттєва пляма в північній частині океану. Для збереження унікальних природних комплексів у багатьох прибережних країнах створені морські парки й заповідники. Серед них найбільшим є морський парк Великого бар'єрного рифу, розташований поблизу берегів Австралії. Мої нотатки. Тихий океан – найбільша за площею, найглибша та найдавніша складова Світового океану. Він омиває береги чотирьох материків, має суттєвий вплив на їхню природу, життя та діяльність населення. Природа Тихого океану надзвичайно різноманітна. Це зумовлено його географічним положенням, значними розмірами, тривалою геологічною історією. Тихий океан багатий на різноманітні ресурси – біологічні, мінеральні, енергетичні тощо. Їх освоєння спричинює загострення екологічних проблем.